Прихильники і журналісти завжди цікавляться особистим життям знаменитостей, а надто якщо вони самі про нього майже нічого не розповідають.
Якщо говорять, це тільки на користь. Це краще, ніж не говорять.
Однак не всі зірки можуть витримати те, що про них іноді пишуть у мережі та ЗМІ. Як чутки зруйнували особисте життя Наталі Могилевської?
У нас наши отношения потому и не наладились.
Що таке прочитала про себе Маша Єфросініна, що просто жахнуло її?
Ти думаєш, господи, люди.
Та які безглузді чутки дізнавалися про себе знамениті люди?
Скічко гей.
Слава Соломка – это внебрачный сын Сергея Соседова.
Но это самое смешное, что я слышала за последнее время.
Главное, что не некролог.
Які пересуди супроводжують знаменитостей по життю, вони ексклюзивно розповіли тільки зірковому шляху. Не пропустіть, буде цікаво. Наталія Могилевська зізнається, розуміє, що чутки і домисли – це частина професії артиста.
Люди настолько хотят, чтобы у их любимого артиста что-то происходило в жизни, что часто журналисты этим пользуются и придумывают истории.
Співачка скаржиться, що журналісти і прихильники приписували їй романи чи не з кожним чоловіком, із яким вона з'являлася на публіці.
Каждый мужчина, с которым я танцевала или пела, или играла на гитаре, у меня обязательно был с ним роман. Вот. И это никого не волновало, что у них есть семьи, новорожденные дети. Вот. А также, что у меня была семья.
Могилевська згадує, що у період її співпраці з Владом Ямою, коли вона була заміжня за бізнесменом Єгором Долініним, ЗМІ наперебій писали, що у неї роман із танцівником. І саме це стало однією з причин руйнування її стосунків із чоловіком.
Количество статей о том, что у нас есть роман с Владом Ямой, было такое огромное, что, ну, реально, сначала он пошел танцевать с молодой прекрасной танцовщицей мне назло. Вот, а потом, ну, мне кажется, что вот это доверие, оно не было восстановлено. Он реально начал сомневаться, нет ли у нас романа.
Ті чутки тільки підігріли інтерес до співачки. А Влад Яма й взагалі з невідомого танцівника став зіркою. Однак врятувати стосунки з чоловіком Могилевській так і не вдалося. А роками пізніше і Влад, і Наталя офіційно зізналися, що між ними ніколи нічого не було, окрім танців. Маша Єфросініна щодня читає про себе якісь нісенітниці. То її звинувачують у тому, що вона видалила грудочки більше, то збільшила губи, то щось собі підколола. На такі припущення підписників у соціальній мережі жінка реагує з гумором. Та трапився у житті Маші випадок, коли їй було не до жартів. Те, в чому її звинуватили 15 років тому, не влазило ні в які ворота.
Коли я народила Нану, Дуже важко її носила. Дуже мені було погано. Майже всю вагітність пролежала взагалі в горизонтальному положенні. Але сильно схудла на 17 кілограмів. Але найжахливіше, що я чула, це те, що тобто ти народжуєш, ти переживаєш свої якісь складні періоди в житті, а потім, наприклад, люди кажуть, та ні, це їй сурогатна народила, а вона вся цю ліпосакцію зробила. Це ж все зрозуміло, на 9 місяців пропала, ліпосакцію зробила, а дитина її народила сурогатна. І ти думаєш, господи, люди.
Маша зізнається, вона й досі не може повірити, що люди до такого додумалися. Їй досі боляче про це згадувати. Однак вона працює над собою і намагається не допускати негативу від слів оточуючих у своє життя. Телеведучий Олександр Скічко каже, не надто багато чуток про себе чув. Є одна, але постійна. Деякі прихильники щиро вважають, що Саша має нетрадиційну сексуальну орієнтацію.
Я неодноразово читав про себе інформацію, що Олександр Скічко гей. Бувало. Бувало, мається на увазі, чутки такі бували. Це, мабуть, найпопулярніше.
Саша дивується, адже дописувачів не зупиняє ані наявність у Саші дружини Лізи Юрушевої, ані їхньої донечки. А от актор Слава Соломка читав про себе, що його застукали на людях із коханкою.
Найбезглуздішу чутку я про себе читав в новинах. Там заголовок звучав наступним чином. Ні, навіть два заголовки було. Значить, Славу Соломку застукали з любовницею і побили. Це було таке, причому в багатьох ЗМІ.
Та актор зізнається, що насправді це був телевізійний проект, і він лише вдавав коханця.
Ми просто зробили таку провокацію, ніби я з першого поверху багатоповерхівки вистрибую, тікаю, нібито мене застукав чоловік з коханкою, і ми підбігали там, люди мене ловили, там чоловік кидав мене.
Та й це ще не все. Одного разу Славі приписали в батьки музичного критика Сергія Сосєдова.
Слава Соломка – це внебрачний син Сергія Сосєдова. Ще коли я був ведучим програми «Підйом», до нас в гості приходив Сергій Сосєдов. І, значить, він прийшов, якось так, я не знаю, як так вийшло, в круглих окулярах і в такій сорочці в клітинку. Я на тому ефірі був так само в круглих окулярах і в такій сорочці в клітинку з схожими кольорами.
За словами Соломки, саме схожість їхніх образів і статури дали прихильникам привід пліткувати, що між цими чоловіками є кровна спорідненість. Та це все ще дрібниці. Далі більше. Чого тільки не читала про себе травесті Діва Монро. Але найбільшу дурницю, яку вона чула, це те, що у неї є спонсор.
Монро всю ее карьеру спонсирует депутат Верховной Рады. Я просто хотела спросить у этого журналиста, где этот депутат, где эти деньги, где это спонсорство, где оно?
Та попри таку дурницю, Монро зізнається, що завжди залюбки спілкується з журналістами і вдячна їм за увагу. І запевняє, будь-яка стаття тільки на користь, аби не некролог.
Співачка Джамала відчула на собі тягар популярності, коли про неї почали писати всякі дурниці. Та найбільшою нісенітницею було те, що славу їй купив заможний батько.
Но это самое смешное, что я слышала за последнее время, потому что у меня папа не то что не богат, <laughs> а он вообще всегда по локоть в грязи, в огороде, в саде. И, в общем-то, он такой именно простой человек, который работает и зарабатывает себе на жизнь тем, что он продает, выращивает огурцы, помидоры и вкусный инжир.
Артистка каже, коли почула таку видумку ЗМІ, то дуже довго реготала разом із родиною. Співачка Оля Цибульська особа втаємничена. Вона не показує ані свого сина, ані тим паче чоловіка. Саме це й породило безліч чуток про Оленого обранця.
Досі жартують журналісти над тим, що в мене страшненький якийсь пузатий, підліткуватий чоловік, бо я його нікому не показую. І я завжди віджартовуюся, що в принципі, коли ми ходимо в ресторан з ним чи в кіно, я його чорним мішком не накриваю.
Нещодавно Оля таки показала свого сина Нестора, а от чи показувати чоловіка співачка ще думає.
Приїжджай до нас в гості, ми сядемо, приготуємо щось смачне і домовимося.
Олю, тебе за язика ніхто не тягнув. Тож зірковий шлях чекає запрошення у гості на каву з твоїм чоловіком і сином. Як би знаменитості не скаржилися на дурниці, які про них пишуть, вони визнають, що це не тільки частина їхнього іміджу, а й шлях до успіху та популярності. Тож головне – ставитися до пліток із гумором.